Путін сьогодні зробив низку заяв, він там десь давав пояснення, якісь інтерв'ю, щось вони говорили. Ну, неважливо, де наші канали поширили багато інформації. Мене зацікавила тільки одна позиція, а власне позиція про те, а що буде робити Російська Федерація у випадку, якщо не вдасться підписати ніяких домовленостей. Те, що може не вдати, не, не вдасться підписати, ми це бачимо, тому що сторони, в принципі, обмінюються ударами. Російська Федерація завдає доволі суттєвих ударів по Україні, Україна завдає доволі ефектних і ефективних ударів по Російській Федерації. Ось ви бачите, тільки Ес Бе У провело нещодавно чудову операцію, вразили підводний човен, а це, ну, це серйозна позиція. І ми розуміємо, що кожна сторона на рівні військових, ну, готові продовжувати бойові дії. Потенціал різний, ми це теж розуміємо, але ми розуміємо і те, що Україну не кинуть на призволяще і якісь засоби для ведення бойових дій будуть надавати, бо Європі невигідно, щоб російський солдат опинився на кордоні Європейського Союзу. Це ми розуміємо. Так от, ризики на те, що не підпишуть зупинку бойових дій, є. І ми це бачимо. Ми бачимо, що зацікавленість щодо непідписання такої угоди є не тільки Путіна, який не хоче зупинки бойових дій, ми це вже приймаємо як аксіому, є у деяких європейських політиків, які розуміють, що чим довше війна в Україні, тим безпечніше європейцям, бо війна в Україні розматує Російську Федерацію, війна в Україні навчає, євро... навчає і європейців, в тому числі, навчає українську армію, йде випробування різних видів озброєнь. Ну, коротше, війна от сучасна реально відбувається на території України. І європейці теж не дуже, давайте чесно будемо, не дуже хочуть, щоб війна е, завершувалась. Тим паче, що вони налаштували товарно-грошові відносини з Російською Федерацією, їм і так нормально. Навіть якщо дрони прилітають, європейці роблять вигляд, що то не дрони. Ну, знаєте, там то шарики всякі. Так от, Путін сьогодні вийшов з такою заявою. Росія, нібито, за його словами, надає перевагу дипломатичному врегулюванню війни. Однак, у разі відмови від розмови по суті, з боку України та її партнерів, Москва готова і надалі захоплювати території військовим шляхом. Тут важливі кілька моментів, коротко на них зупинимось. Перше – це розмова по суті. Тобто Путін натякає таким чином, що розмови по суті поки що не відбувається. Тобто є обмін якимись позиціями. Все це здійснюється через Сполучені Штати Америки. Вчора Зеленський взагалі назвав Штати комунікатором, медіатором, медіатором, тобто посередником, а не суб'єктом переговорів, і нібито Україна разом з Європою розмовляє з Росією. Тобто не Україна зі Штатами домовляються з Російською Федерацією, а Україна разом з Європою через Берлін, через ще що-небудь передає Штатам, що українці і європейці придумали, і передають це в Російську Федерацію. Ну, а Російська Федерація потім робить навпаки. І війна триває. Війна триває. Тобто розмови, по суті, не відбувається. Це раз. Друге. Москва, Москва говорить про те, що в Україні, в Україні є партнери. На кого натякає Москва? Очевидно, що Москва натякає на європейських партнерів, тому що Путін в цілому висловився в своєму зверненні. Він сказав, що європейці підтримували попередню адміністрацію Сполучених Штатів Америки і тому вв'язалися в цю війну. Ну, він звинувачує прямо їх, що вони її розв'язали. Ну, ми розуміємо, що це повний бред, тому що ракети полетіли в нас не з Європи, а з території Російської Федерації, з території тимчасово окупованих територій України. Тому ми не будемо це коментувати жодним чином. Разом із тим, ми бачимо, що Путін станом на сьогодні жорстко пов'язав Україну з Європою. Оскільки між Європою і Російською Федерацією є давні тьорки, Путін натякає на Другу світову війну, Путін натякає на реваншистські настрої в Європі, натякаючи, що Друга світова війна не завершилась. Фактично він говорить про те, що Україна сьогодні грає на боці разом з Європою, яка нібито хоче чомусь поставити Росію, Росію на коліна і чомусь воювати з Російською Федерацією. При цьому сам Путін говорить, що це все маячня, що Росія хоче напасти на НАТО, але чомусь при цьому Путін вважає, що не є маячньою, що НАТО хоче напасти на Російську Федерацію, хоча саме НАТО навіть не хоче воювати разом з Україною проти Російської Федерації. Коротше, логіка переплутана повністю. Що таке дипломатія по Путіну? Дипломатія по Путіну – це здача територій. І ми з вами чудово розуміємо, що здачу територій, ну, на здачу територій ніхто не піде, бо це кроки доволі ризиковані. І отут виникає питання, що в цьому повідомленні? Якщо б ви мене запитали, що хоче Путін зараз, я скажу єдине. Мені здається, що Путін хоче прямих переговорів між Зеленським, ним, Путіним і Дональдом Трампом. Ніяких європейських партнерів, ніякого дратівливого фактору і розмови по суті. Але чомусь такий формат не реалізується. Чому? Можете написати в коментарях, якщо у вас є якісь припущення.
Я буду дуже вдячний. Ми дивимось коментарі, ми аналізуємо, що ви пишете, особливо ті коментарі, не особливо, а ми читаємо тільки ввічливі коментарі, написані аргументованою мовою, без всяких пред'яв, претензій і якихось дитячих ображалок. Пишіть, не будьте байдужими, бо в цій війні на кону ваше, наше життя.